Привет, ребятки. Сьогодні в Миколаєві зима. Кінець лютого, ну як кінець? Ну, двадцять третє лютого. Завтра в нас годовщина начала війни. Настроєння, наверное, як три роки тому, именно двадцять четвертого. Таке, знаєте, як ото жизнь типа вдребезги. Вот. Але жити... Короче, как это говорят, перед смертью не надышишься, хочу надышаться хоча б своїми квітами, бо не знаю, може завтра хуяри сюди дрон якийсь, чи ракета С триста, чи торнадо, чи хуй знає, що у них там ще є. Короче, зарікалася я в цьому році не купувати сімена, але все-таки душа хоче праздника. І я не, ну, нутро взяла своє, і я їх купила. От. Зараз покажу. По стопочкам їх розложила, зараз покажу, чого це, це так. Першого товариша розглянемо. Це у нас колеус. Його я хочу посадити просто в горшочок от прямо сьогодні. Зарікалася я не садити город, але єдине, що я буду садити і розсадою, і взагалі на городі, це помідори. Купила я от різні такі ляну, там саньку, і слівки томати, і ще велике биче серце. На початку березня зроблю з них розсаду. І ще я хочу розсади базилік, бо от щось воно не росте він сімінами. А от розсади росте класно, дуже крута така штука з помідорами. Оце моя любима спеція базилік з томатом. Далі астри. Ніколи собі не могла їх там почитати, але на. Якщо доживу, попробую їх посадити. Коли їх садити, я ще не поняла. Наверно, трохи пізніше. От. І, і цю теж подружку я буду садити. Куди я буду садити? В горшочки, але на дачі, щоб я хоча б знала, де вона, і потім, ну, коротше, пізніше на дачі я буду садити. Оці товариші алісуми. Теж хочу з них зробити розсаду. Дуже люблю алісуми, вони дуже класно пахнуть. І от оця жовтенька, це взагалі багаторічник. Дзвоники теж. Ну, коротше, дивіться, оцю обрієту це взагалі, аж на следующий год буде цвітіння. Ну, воно, мабуть, того стоїть, але ж з нею же треба поігратися. Скільки я її садила, вона так плохо приживається, даже розсади. То я нею займуся, ну я її саме останню з цих всіх сім'ян буду садити. А оці всі товариші, це дивіться, це почвопокровники. Це ото, що я кажу, посадити на ґрунт замість бур'янів. Отак. Помимо тих, що в мене є вже, там є сколки, флокси, всякі там седуми, очітки. Разні в мене там ростуть травки, муравки на дачі. Я ще хочу додати оцих товаришів. От це чорнобривчики. Я купила низькорослі, разні-разні. Я хочу з них зробити теж розсаду в горшочках, але трошки я її пізніше, мабуть. В кінці березня я їх посадю. Із цієї всієї толпи я сьогодні хочу посадити колеус і дзвоник на розсаду. Висипала я з пакетика на салфетку семена. Положу зверху ще одну салфеточку. Не про... Не.
Так, в мене є отакий прекрасний горшок, безхозний. Буду садити туди ці цвіти. Так, товариші, ви зараз свидетели суперэксперимента от дачі Котлетоса. Я виложила цю салфетку з семенами, зараз побризгаю і засиплю землею. Отак гарненько забризгала. Грунтом таким от засипала. Ну, і гарненько так забризгала. Ну, короче, ребятки, будемо ждать, що із обіщеного на упаковці у нас виросте. Дзвоники у нас такої от висипала. Зараз знайду коробочку, куди їх садити. Така сойдет. Дірки в неї зробила. Я насипала от стільки землі, зараз я її хочу увлажнити. І вкладаю туди нашу салфеточку з семенами. Ще раз гарно все зволожили. Зверху засипемо землею і ще раз зволожимо. Так, е, дивіться, в цій тарілці я зробила дирочки. Візьмемо другу, як тарілочку без дирочок. Так буде надіжніше. Е, добре, я все зволожила. Накриємо кришечкою, ну не, не повністю, просто прикрию. І однесу на сонячне віконце. Ще, ребятки, купила я добриво для хвойних. Собираюся удобрять свої елки. Наш маленький котеночек, наш малыш.